Помідори, огірки, перець, капуста. У Мукачеві на ринку триває активна торгівля розсади та саджанців.
Розсаду маємо, торгуємо. Ну, клубніка вже з'явилася на базарі. Ну, так не дуже, ну, але люди беруть. Є примадонна помідора, що зараз вона буде наша закарпатська, ну, така з носиком, знаєте, вона дуже м'ясиста, солодка. Є сливка дебарау, високоросла, низькоросла. Ну, багато сортів помідор, перець. Ну, клубніку навіть можна купити, ягоду клері, теж наша домашня.
У продавців є чималий вибір різних сортів овочів, аби кожен міг обрати для себе. Також на ринку вже представлена полуниця.
Є ранні київські були, є сливка низькоросла, розові є, є анде такі є волове серце, помідори, всякі, перець солодкий, червоний, болгарський, ратундра, капуста рання, середня.
Через погодні умови місцеві жителі поки не дуже активно купують молоді рослини, кажуть продавці, але вже через тиждень-два очікують збільшення попиту.
Просто погода, але ну так, ну воно піде, воно піде, воно після ну, цих травневих свят уже в нас будуть свята, цих після поливних свят, воно буде вже краще йти. Погода, зараз таку ну, злу шутку з нами погода просто зіграє. Ну, а так воно ну, не дуже, але ну, попит є.
А тепер вже май будуть брати, май будуть брати, купують помалу, бо на базарі дуже дорого, та привик ко садить, та й буде садити. То будуть май брати, як буде тепло, ще мало, ночі холодні.
Пані Ярослава переконана, самостійно вирощувати агропродукцію вигідніше, ніж купувати у магазині.
Самостійно це, звісно, все ж завжди все вигодно самостійно вирощувати. Так, допустимо, як капуста моя самостійно, то маємо.
Місцеві жителі кажуть, за можливості вирощують овочі та фрукти вдома. Це гарантовано завжди свіжа городина, без додавання нітратів.
Я помідори вирощую вдома, огірки, картоплю, редиску, цибулю. Ну, і мені це вигідно. Як люблю, треба. Потреба є така, щоб вирощувати вдома. Дешевше.
Пан Василь вдома має город. Каже, ніяка магазинна продукція не зрівняється з самостійно вирощеною у домашніх умовах.
Дома маю огороди, да, і, і файно вирощую, мушу. Не йду на базар, а керт маю великий, побіжав за керт, помідори дорвав і свіже є, знаєте.
Та є і ті, хто купує все необхідне у магазині. Пані Ольга каже, вдома розводить тільки квіти.
Я подружці купила. А ви вдома нічого не вирощуєте? Нічого. Ну, цвіти, все. Квіти, квіти.
Здебільшого розсаду купують люди середнього та старшого віку, кажуть продавці. Молодь саджанці купує неактивно. Місцеві жителі кажуть, вирощувати продукцію звикли, адже так знають, що матимуть необхідні овочі, фрукти та прянощі не тільки у свіжому вигляді влітку. Частину продукції законсервують та ласуватимуть нею взимку.